Привіт, друзі! Сьогодні хочу з вами поговорити про гуманітарну програму. Так, ну багато українців сподіваються отримати постійне резидентство Канади саме по гуманітарній програмі. І є декілька цікавих і корисних новин по цій програмі. Отже, якщо вам цікава ця тема, будь ласка, дивіться це відео до кінця. І, будь ласка, не забудьте підтримати це відео вашими вподобайчиками. І не забудьте підписатися на мій канал. Давайте ми вже доб'ємо до 50 тисяч. Ну вже дуже хочеться побачити цю цифру, половину срібної кнопки. Так? Підписуйтесь, якщо підписані, вподобаєчки і коментарі. Не забуваємо, будь ласка, про коментарі. Так ось, багато українців сподіваються отримати постійне резидентство по цій гуманітарній програмі. Люди забувають, що ця програма, вона розроблена не тільки для українців. Так? Тобто там кількість подач, ну просто там феноменально висока, там просто конкурс дуже великий. І останнім часом все частіше і частіше стала з'являтися інформація, що українцям відмовляють по цій програмі. Да? Раніше відмовляли, раніше також відмовляли, але в основному відмовляли людям, які з неокупованих територій, і в майже в 100% відмовляють, якщо немає дітей шкільного віку, да, ну, немає дітей, залежних дітей. Тобто одинокі родини, вони не проходили. Але останнім часом, за останній тиждень, я вже бачив два моменти, коли відмовили ну майже в 100% кейсах. Так? Тобто родини з окупованих територій, двоє дітей шкільного віку, люди працюють. Тут хочу вам нагадати, що для подання по такій програмі, да, і щоб вам не відмовили, важливі декілька моментів. Перший момент важливий – це щоб, ну, треба доказати, що вам ну нікуди повертатися, да, що ну немає можливостей у вас кудись там повернутися, що або немає, не існує вашого житла вже, або повернення буде означати, що ваше життя буде під загрозою. Тобто треба це доказати. Да? Тобто треба написати мотиваційний лист, в якому все це перерахувати і постаратися доказати, що вам повертатися нікуди. Другий важливий момент – це те, що у вас повинна бути робота і повинен бути дохід. Да? Тобто вам треба показати офіцеру, що у вас в Канаді все гаразд, що у вас налажений побут, що у вас тут налажене життя, що ви працюєте, ви заробляєте достатньо для життя, ви інтегрувалися в це суспільство, і тому їхати з Канади вам немає жодного сенсу, тому що у вас вже тут все гаразд, да, в Канаді. Тобто це такі важливі речі, про які не треба забувати. Частенько люди просто не показують навіть, що вони працюють нормально, там думають, та я ще зараз піду там десь на мінімалочку попрацюю і потім все буде гаразд. Ні, і вони отримують відмову. Тут в даних випадках все було нібито ідеально. Да? Діти шкільного віку ходять у школу, тут двоє дітей, обидва працюють на нормальних роботах, ну як нормальних, ну відносно нормальних, да, для людей в такому стані. Тобто все було нібито нормально, але люди отримали, родини отримали відмови. Що саме неприємно в такому випадку, так це те, що вони ж не дають, так, IRCC не дає якби від таку відкриту відповідь, чому вони це відмовляють. Вони просто дають відмову і там якийсь там загальний пункт пишуть і все. Таку відповідь відкриту, да, таку відверту відповідь можна отримати, та можна подати спеціальну форму, але таку відповідь часто очікують там по півроку, по 9 місяців, навіть більше, в якій вам більш-менш відверто напишуть, чому саме відмовили в тій чи іншій візі. Да? Тобто майте, друзі, це на увазі. Зараз вже починають відмовляти по гуманітарній програмі навіть в таких кейсах, де нібито все виглядає, що все гаразд. Якщо ви сподіваєтесь на цю програму, віднесіться серйозно до збору документів і віднесіться серйозно до цього листа, да, в якому ви будете описувати, чому саме вам треба видати постійне резидентство по цій програмі. Якщо ви отримуєте відмову, це не означає, що вам треба залишити Канаду. Ви після цього можете скористатися будь-якою іншою існуючою програмою, по якій у вас є шанси пройти. Да? Цим ця програма, гуманітарна програма, вигідно відрізняється від біженства. Тобто, якщо вам відмовлять по біженству, то тут все. Просто вам дадуть там якийсь певний час, щоб ви поїхали з Канади. У вас вже не буде можливостей подаватися на еміграцію по якійсь іншій програмі. Треба тільки залишати Канаду. По цій програмі, гуманітарній програмі, навіть якщо вам відмовлять, то у вас все ще є шанс отримати постійне резидентство, пройти по іншій програмі. Тож, ну, в цьому випадку, якщо ви подаєтесь по цій програмі, ви втрачаєте час, так, тому що це досить довго, поки розглядають по цій програмі, ви втрачаєте час, ви втрачаєте можливість податися по іншій програмі. Я чесно скажу, я би не полагався на цю програму, я би краще би полагався на іншу якусь програму, чи це федеральна програма, чи це якась провінційна програма, та програма, яка більше вам підійде. Да? Ну да, гуманітарну програму, як вже в такому винятковому випадку, також, ну, чому би і не скористатися. Друзі, майте на увазі Все, що я вам сьогодні сказав, так, не покладайтеся тільки на цю програму. Якщо ви покладаєтесь тільки на гуманітарну програму, то не затягуйте, подавайтеся якомога швидше на цю програму, щоб принаймні у вас був час в випадку відмови, щоб у вас був час податися по іншій програмі. Да? Не затягуйте це до кінця, до останнього свого дня. Друзі, я сподіваюся, що я вам сьогодні надав корисну і цікаву інформацію. І я сподіваюся, що ви підтримаєте мій канал вашими підписочками. Будь ласка, підпишіться, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, щоб якомога більше українців побачило цю інформацію. І скиньте посилання на це відео в ваших соціальних мережах. Напишіть мені, що ви думаєте стосовно цієї програми. Так, чи плануєте ви скористатися цією гуманітарною програмою, чи ви будете подаватися по будь-якій іншій програмі. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!